Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі триста тридцять перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто сорок одну тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. три, дванадцять, сорок три, чотирнадцять, десять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті шістдесят третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шість, сорок вісім, десять, двадцять три, сімдесят шість, тридцять три, п'ятдесят дев'ять, сім, один, сімнадцять, вісімдесят, сімдесят один, чотирнадцять, тридцять дев'ять, сорок дев'ять, шістнадцять, тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сто шістнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
один, нуль, два. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, нуль, два. Бережіть себе. Все буде Україна!